Шановні присутні, колеги, перше вересня, ось уже завтра майже. Хочу вас привітати всіх з початком нового навчального року, нових вам успіхів, нових звершень, дуже добрих чуйних діточок, зрозумілих батьків. Тому що ваша праця нелегка, потребує нервів, потребує. Моральних зусиль і такого іншого. З початком у вас нового навчального року. Щастя, витіки, здоров'я, доброго ступеня. Хочу представити вас в президію нашої сьогоднішньої конференції, голова районної державної адміністрації Волошко Олександр Васильович. Заступник голови районної державної адміністрації Данилевський Сергій Миколаївич. голова постійної депутатської комісії з питань освіти Солод Іван Васильович. він же директор Великосорочинської загальноосвітньої школи 1 3 спутня, Прокопенка Валентина Миколаївна, голова районного проспілки працівників освіти, Товаль Ольга Михайловна. Завидующего военно-методичным кабинетом. Ну и с Сергей Юрьевич.